Це моя робота, вона була написана в кінці січня 2022 року, коли вже, ну, власне, половина Києва намагалася десь виїхати. Ми один одного питали, чи ти вже, чи ні, наполовину сміха, наполовину такого. Вона відображає готовність до подій, які будуть, оскільки ми дев'ятий рік воюємо, то тут є все необхідне, щоб воювати, ну, так би мовити, окрім зброї, але моя зброя то є моя воля.
Ця картина, написана Алісою Слюсар, пережила страшні бомбардування у Гостомелі. І, як зізнається її авторка, дивом вціліла. Її разом з іншими роботами мали презентувати ще в березні на виставці у столиці. Утім, війна змінила наміри художників, тож майже за півроку виставку вдалося організувати в Ужгороді.
Ці твори тут у нас результат роботи трирічної, мабуть, що, групи шести людей, двох родин. Там написано все у флаєрі, і ми є всі дорослі люди, ми є аматори. Тобто це є аматорське мистецтво, яке зародилося в творчій майстерні для <clears throat> того, щоб ми наші психологічні, ну, так би мовити, різні стани, переживання виливали у мистецтві. Ці картини є двічі врятованими. А вони врятовані від бомбардувань у Києві, тому що вони зберігалися на правому березі Києва, недалеко від ТЦ «Ретровіль», куди попала ракета. Друга частина картин зберігалася в Гостомелі, ну, це місто там, де аеродром великий. Тобто вони вижили двічі і буде достойно представленими тут в Ужгороді.
Близько 60 картин, написані учасниками київської творчої групи "ОК", презентували на виставці під назвою "Життя всупереч". Організувати захід вдалося завдяки представникам Закарпатського музею народної архітектури та побуту і Малоберезнянського монастиря Святого Миколая. Виставка благодійна, відтак всі картини планують реалізувати для потреб фронту, а саме медичної евакуації.
Сам процес художньої виставки потребує багатьох приготувань, як організаційних, тобто домовленостей, так і натхнення. Адже ми живемо в час війни, коли люди втрачають, переживають складні етапи, страх, депресію, відчуження. І ми, особливо церква, відчуває всі ці віяння, всі ті важкі моменти, які переживають люди на собі дуже сильно, тому що до нас люди звертаються. І церква завжди дбала про розвиток мистецтва, культури, і я вважаю, що саме такі заходи допомагають залучити церкву, об'єднати митців, творчих людей, людей, які бажають перемоги України в цій війні, Об'єднати. І це саме церква є майданчиком для об'єднання. Дана художня благодійна виставка, вона має за мету допомогти медичній евакуації, які безпосередньо займаються, допомагають нашим військовим на фронті. І ми ставимо за мету зібрати якомога більше коштів, адже, самі розумієте, потреби наших військових є дуже великі, і навіть одне врятоване життя, якщо ми зуміємо зібрати кошти на одне врятоване життя, ми зробили дуже велику справу.
Я би сказав, що це не просто благодійна акція. Ця робота, яка ведеться на допомогу Збройним силам України задля нашої спільної перемоги. Кожна частина, кожен із нас бореться по-своєму. Ми, діячі сфери культури, мистецтва, проводимо такий своєрідний свій культурний фронт, і кожна ця культурно-мистецька акція, яка проводиться з метою нашої майбутньої перемоги, є надзвичайно важливою і актуальною.
Виставка стартувала 23 серпня в День прапора України та триватиме в Закарпатському музеї народної архітектури і побуту до Дня Незалежності України. 2 дні всі охочі можуть відвідати захід і придбати написані полотна. Опісля їх реалізовуватимуть у соцмережах, аби зібрати достатньо коштів на потреби фронту.